Більше сімдесяти питань порядку денного розглянули депутати Балтської міської ради на п'ятдесят третій черговій сесії сімнадцятого травня. Серед головного зміни в бюджеті Балтської міської територіальної громади. Так, начальник фінансового управління Леся Паламарчук підкреслила, що зміни стосуються в першу чергу міжбюджетних трансфертів в частині перерозподілу коштів. Приємним є те, що вдалося виділити фінансові ресурси переможцям всеукраїнських змагань пліч-опліч та поповнити матеріальну базу закладів освіти, виділити кошти на харчування за програмою О О Н. Про це та інше розлогіше у нашому інформаційному випуску.
На розгляд сесії комісіями опрацьовано та винесено сімдесят питань. Пропоную даний порядок денний прийняти за основу. Прошу підтримати, хто за. Одноголосно. Є дві пропозиції. Ці пропозиції пов'язані з військовими, я їх озвучу. Про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Балтської міської ради від п'ятнадцятого квітня двадцять другого року номер п'ятдесят два про затвердження цільової програми сприяння та забезпечення оборони Балтської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки зі змінами та доповненням, інформує Мараєв. І друге про затвердження проекту угоди про співпрацю та твінінг між мерією Яловени, Республіка Молдова і Балтською міською радою Україна та уповноваження міського голови на її підписання. Перше питання стосується питань безпеки та оборони, Херсонський напрямок. Прошу включити і під час розгляду прокоментую. Друге, в рамках мого відрядження до Республіки Молдова, де ми з міськими головами, з урядом України та Молдови за участю представників Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, президента Молдови відпрацьовували ряд питань на форумах, пов'язаних з євроінтеграцією. І під час спілкування були проведені перемовини з рядом міських голів та муніципалітетів Молдови. З одним із вами рішенням сесії розглянули і прийняли стратегічне рішення про посилення співпраці з одним містом. Позавчора прийшло офіційне підтвердження міста Яловени. Це велике таке, ну, по рамках Молдови, потужне місто, недалеко від Кишиньова, про їхній намір почати з нами співпрацювати. І ще ми ведемо перемовини з двома містами Молдові, з чотирма в Румунії. В... Ну, Олена Володимирівна про це прокоментує під час розгляду о, цього проекту рішення. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Балтської міської ради від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер п'ятдесят шістдесят вісім про бюджет Балтської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік інформує Леся Віталіївна Паламарчук.
Хочу зауважити, що внесення змін і доповнень стосується виключно коштів державного, обласного бюджету та інших громад про договір про співпрацю. Тому внесення змін до доходів Рахується вісімсот шістдесят дві тисячі триста сорок дві гривні, в видатковій частині один мільйон сто тридцять чотири тисячі чотириста дев'ятнадцять гривень. А саме, субвенція з обласного бюджету до спеціального фонду бюджету громади харчування учнів по проекту ООН за березень та квітень в загальній сумі ми маємо облікувати в балансі нашої громади сто вісімдесят одна тисяча двісті вісімдесят шість гривень. Субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами сто одна тисяча сімсот шість гривень. Субвенція Піщанської громади до Балтської громади п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят гривень, а саме двісті тисяч для багатопрофільної лікарні і триста шістдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят гривень для Центру первинної медико-санітарної допомоги. Враховуючи виграний грант Центром професійного розвитку педагогічних працівників Балтської міської ради, відповідно Кодимська міська рада була також учасником відповідного гранту, де сто тридцять тисяч гривень це були кошти гранту, десять тисяч гривень кошти Балтської громади і десять тисяч гривень ми приймаємо від Кодимської громади на співучасть у відповідному проєкті. А також субвенція із державного бюджету за рахунок коштів освітньої субвенції на закупівлю мультимедійного обладнання та, відповідно, аудіокниг для Балтського ліцею номер один і номер два в загальній сумі двісті сімдесят дві тисячі сімдесят сім гривень. Також комісією розглянуті відповідні пропозиції по перерозподілу по головним розпорядникам. Стосовно ка пе «Водоканал», відповідно, ми перерозподіляємо кошти між загальним і спеціальним фондом. В галузі освіта передбачаємо відповідно тридцять тисяч гривень на придбання спортивної форми та інвентарю з перемогою, в зв'язку з перемогою команди з баскетболу, волейболу та черлідингу на районному етапі всеукраїнських змагань пліч-опліч, Балтський ліцей номер два. Також обладнання для робототехніки дев'яносто п'ять тисяч гривень і Балтський ліцей номер один також придбання спортивної форми та інвентарю для участі в районному етапі всеукраїнських змагань пліч-опліч. Також субвенція з бюджету громади для підвищення ефективності здійснення функцій виконавчої влади та повноважень, делегованих місцевими радами до Подільської районної військової адміністрації, відповідно спрямовуємо тридцять п'ять тисяч гривень, та інша субвенція для фінансування третього етапу районного проведення пліч-опліч всеукраїнські ігри сім тисяч гривень, також через Подільську районну раду. Практично питання обговорені, пропозиції всі враховані, проблематичних питань не було, тому в мене все. Дякую.
Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін в рішення Балтської міської ради Одеської області від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятнадцять п'ятдесят шість вісім про встановлення надбавки преміювання надання матеріальної допомоги міському голові. Будь ласка.
Враховуючи вимоги постанови Кабінету Міністрів України від тридцятого четвертого двадцять четвертого року чотириста вісімдесят чотири про внесення змін до постанови Кабінету Міністрів від дев'ятого березня дві тисячі шостого року двісті шістдесят вісім внести з першого травня двадцять четвертого року зміни до пункту два рішення Балтської міської ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року про встановлення надбавки преміювання надання матеріальної допомоги міському голові, а саме у розмірі двісті відсотків посадового окладу, це стосується преміювання, змінити на сто. Прошу зауважити, що міський голова за своєю заявою п'ятдесят відсотків від своєї заробітної плати передає на потребу Зе Се У.
Ось моя заява, враховуючи статтю дванадцять один Закону України про службу в органах місцевого самоврядування та статтю двадцять вісім Закону України про запобігання корупції, довожу до вашого відома, що це питання стосується мене особисто. Врегулювання конфлікту інтересу здійснюю шляхом неучасті в голосуванні. Приймайте рішення. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Балтської міської ради Одеської області від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцятого року номер тринадцять вісім про утворення, визначення чисельності та затвердження персонального складу виконавчого комітету Балтської міської ради Одеської області. Інформує Олена Володимирівна Фролова, секретар Балтської міської ради. Будь ласка.
Пункт перший даного рішення ми пропонуємо викласти в наступній редакції. Утворити виконавчий комітет Балтської міської ради Одеської області у кількості тридцять три особи, зараз тридцять дві, і включити до персонального складу виконавчого комітету Балтської міської ради Одеської області Желновича Рустема Володимировича, начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.
Рішення прийнято. Наступне питання про припинення виборчих комісій шляхом ліквідації. Інформує Тетяна Василівна Голишева, будь ласка.
Після об'єднання в Балтську міську територіальну громаду і приєднання в двадцятому році до нас, е, до, до громади м, Плосківської, Сіненської, Ухожанської і Черниченської сіль- е, сільських е, рад, е, пропонується до вашої уваги м, припинити Плосківську сільську виборчу комісію, Сіненську сільську виборчу комісію, Ухожанську сільську виборчу комісію, Черниченську сільську виборчу комісію, а також Балтську міську виборчу комісію у зв'язку з тим, що відповідно до чинного законодавства далі вони не приймають участі у виборах і для того, щоб вони не були, ну, не висіли в реєстрі.
Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження положення про уповноважену особу з питань запобігання та виявлення корупції Балтської міської ради Одеської області. Інформує Кучмік Христина Русланівна, будь ласка. На виконання закону України про запобігання корупції у всіх органах місцевого самоврядування введені посади. Христина Русланівна займається координацією, організацією та забезпечення фактів запобігання і недопущення Порушення чинного законодавства в сфері конфлікту інтересів і інших норм чинного законодавства про запобігання корупції у всіх установах та організаціях Балтської міської ради, їх налічується сто тридцять шість. Будь ласка.
Даний проект розроблений відповідно до статей тринадцять один, статті п'ятдесят три прим. дев'ять Закону України про запобігання корупції. Також це положення визначає основні завдання, функції та права уповноваженої особи з питань запобігання та виявлення корупції Балтської міської ради Одеської області. У цьому положенні вживаються терміни, терміни відповідно до Закону України про запобігання корупції. Дане положення потрібне для роботи саме уповноваженої особи в даній сфері.
Рішення прийнято про внесення змін у додаток два до програми розвитку освіти Балтської міської територіальної громади «Освіта Балтщина двадцять перший двадцять п'ятий».
Шановні депутати, до вашої уваги ми пропонуємо внести зміни до програми «Освіта Балтщини» в частині реорганізації мережі. А саме, рік назад на Погоджувальній раді ми з вами прийняли рішення про те, що ми в цьому році, в двадцять четвертому, мали понизити ступінь всіх сільських закладів у двадцять четвертому році. Ми розуміємо, що це сьогодні для нас нереально, тому ми пропонуємо пролонгувати цю дію до першого вересня двадцять п'ятого року. Саме в цій частині ми просимо внести зміни, щоб в цьому році не здійснювати цих заходів.
Дякую. Будуть запитання? Ми на комісіях більш детально говорили. Сьогодні починається реформа старшої школи. Я думаю, що це питання вже спільно з трудовими колективами, з керівниками закладів, з депутатським корпусом ми будемо ну, шукати таку найбільш ефективну модель, пов'язану з тим, що якщо це вже буде і державна політика, ну і, зрозуміло, сама система утримання, подивимося, як воно буде, але ще скільки зможемо, стільки будемо спільно разом а, працювати в цьому напрямку. Дякую, рішення прийнято про внесення.
Дякую.
Проголосували депутати і за рішення внесення змін до програми «Захист і турбота». Нині матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію матимуть і внутрішньо переміщені особи. Одноразову матеріальну допомогу зможуть отримувати члени сімей загиблих захисників і захисниць, у тому числі і учасники добровольчих формувань та волонтерських медичних батальйонів.
Перших два пункти стосуються внутрішньо переміщених осіб. Ми просимо внести зміни до нашої програми «Захист і турбота» з таким змістом. Надати право внутрішньо переміщеним особам на отримання одноразової допомоги на лікування довготривале або операційне втручання в пункт два три підпункт тринадцять, тому що у нас є внутрішньо переміщені особи, які довгий час уже проживають в нашій місцевості і потребують нашої з вами допомоги.
Наступний пункт теж стосується внутрішньо переміщених осіб. В зв'язку зі зверненнями громадян у нас є випадок, коли внутрішньо переміщена особа, чоловік, був добровольцем, приймав участь у захисті нашої батьківщини після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, отримав поранення і наразі потребує нашої з вами підтримки, тому що сім'я в зв'язку з його пораненням опинилася в складних життєвих обставинах. Тому ми пропонуємо, таких захисників у нас обмаль, і я вважаю, що це наш громадянський обов'язок підтримати людину, яка захищала нас з вами, і надати їй можливість отримати допомогу в зв'язку з пораненням, отриманим на фронті. Наступний пункт. Ми просимо зняти обмеження в дванадцять місяців при отриманні допомоги в зв'язку з пораненням для усунення проблем матеріально-побутових проблем, які виникають в зв'язку з цим в сім'ї. Тому що у нас є випадки, коли наші поранені вже більше як рік назад отримали це поранення, але досі продовжують своє лікування, реабілітацію, у яких відбуваються оперативні втручання хірургічні і які потребують нашої підтримки. Тому оце обмеження в дванадцять місяців стримує нашу можливість допомогти цим сім'ям в зв'язку з пораненням наших військовослужбовців. Тому ми просимо зняти це обмеження, але залишаємо умову, що людина продовжує лікування і реабілітацію. Наступний пункт. Ми просимо е, включити в перелік сімей, які мають право на отримання одноразової допомоги на поховання, крім захисників і захисниць, військовослужбовців Збройних сил України, внести також учасників добровольчих формувань при умові загибелі при виконанні громадського обов'язку по захисту батьківщини та наявності документальних підтверджень. Ви знаєте, що в нашій громаді є вже такі випадки, і не дай Боже, щоб вони трапилися надалі, але ми маємо таким людям теж надати можливість підтримати їх в скрутних ситуаціях. І останній пункт. Ми просимо внести зміни в нашу програму «Захист і турбота» про можливість на отримання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих захисників і захисниць, в тому числі і учасників добровольних формувань або волонтерських медичних батальйонів, як ми їх називаємо, госпітальєрів, на вирішення матеріально-побутових проблем в зв'язку з пораненням.
Рішення прийнято.
Дякую.
Ми велику кількість фінансового ресурсу платників податків направляємо на питання, пов'язані з соціальним захистом, тому що це є пріоритет. З іншого боку, якщо цей фінансовий ресурс і буде з'являтися, і ми його спільно з вами перерозподіляємо, так направляти його на те, що стосується соціального захисту, підтримки, допомоги матеріальної, фінансової і іншої в соціально-гуманітарний блок. І коли ми будемо з вами розглядати питання першого півріччя, Ми, ви побачите, який і скільки, завдячуючи ефективно стратегічним правильним рішенням, завдячуючи людям, хто наповнює бюджет, всім, ми маємо можливість перерозподіляти саме на стратегічно важливі напрямки. Да, рік складний, і все не можна забезпечити. Але максимально підтримуючи те, що можна, ми спільно з вами це реалізуємо. За що всім дякую. Наступне питання про затвердження програми забезпечення безпеки та стійкості критичної інфраструктури, підвищення стійкості до кризових ситуацій на території Балтської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Інтер... Інформує Мазур Олексій Юрійович, начальник управління житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та цивільного захисту населення. Будь ласка.
Відповідно до закону України про критичну інфраструктуру, е, ми е, в кожному, <clears throat> в кожній міській раді має бути розроблена дана програма. Да- В дану програму включається забезпечення джерелами, альтернативними дженер- джерелами енергії по всім населеним пунктам, тобто мають бути в нас всі старостати забезпечені, а також комунальні підприємства, які надають е, критичні послуги, а саме водопостачання, водопос- е, водовідведення та вивіз твердих побутових відходів. Е, Джерелами фінансування це має бути або місцевий бюджет, або власні кошти підприємств, незалежно від форм власності.
Дякую. <clears throat> Рішення прийнято. Про внесення змін та доповнень до програми благоустрою та розвитку галузі житлово-комунального господарства Балтської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять третій роки зі змінами та доповненнями на двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Е, Вносимо зміни до програми в частині придбання матеріалів е, для потреб заміни колектора протяжністю сто сімдесят шість метрів діаметром триста п'ятнадцять міліметрів на е, центральному ринку. А також необхідно придбати та зробити демонтаж резервуару чистої води ємкістю сто п'ятдесят метрів кубічних у військовому містечку. Для цього необхідні кошти в сумі два мільйони сто шістдесят сім тисяч гривень. Ці кошти були заплановані е, в програмі нашій. Лише просто, ну, виділяємо під який вид діяльності.
Частина питань порядку денного стосувалася земельних відносин. Всі вони детально вивчались на депутатських комісіях, тому під час сесії ухвалювались без обговорень. Здебільшого це затвердження технічних документацій на земельні ділянки, виготовлення проєктів землеустроїв щодо відведення ділянки в оренду тощо.
Спільно з державним підприємством Д П «Ліси України», профільною комісією, ну ви ж знаєте, просто для всіх хочу озвучити, на цій сесії передали три тисячі дев'ятсот двадцять три гектара так званих бувших колгоспних лісів після проведення інвентаризації у власність держави профільному підприємству Д П «Ліси України». Ми відпрацювали спільний механізм, Майже чотири тисячі гектарів уже так званих бувших колгоспних лісів. Це оті хронічні проблеми, які десятиліття були, вони відпрацьовані всіма. Дякую всім, передалося. Сьогодні ще працюють над тисячу двісті гектарами, які доопрацьовуються в рамках технічних інвентаризацій та погоджень. Після цього повністю весь лісовий фонд на території громади буде переданий державному підприємству. Окремо відпрацьовуємо полезахисні смуги в робочому порядку. Коли прийдемо вже до підготовки процесів, ми про це проінформуємо всіх. Дякую державному підприємству, дякую відділу земельних ресурсів, профільній комісії за цей складний процес, який був відпрацьований. Наступне питання. Це ті, які ми доповнили, про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Балтської міської ради від п'ятнадцятого квітня двадцять другого року про затвердження цільової програми сприяння та забезпечення оборони Балтської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки зі змінами та доповненнями. Інформує Мараєв.
Буквально позавчора надійшов лист від військової частини, яка виконує бойові завдання на півдні нашої країни, це Херсонський напрямок, з проханням включити в програму заходи на придбання автомобільної техніки та запасних частин. Фінансовий ресурс складає три мільйона. В доповнення хочу сказати, що після включення в програму ми, верніше, військова частина погоджує зі своїм органом управління відповідні видатки, і після погодження Одеської військової адміністрації ми лише тоді можемо профінансувати. Це включення поки що в програму.
Буду запитання? Да, в рамках так званого бувшого бюджету розвитку, який ми весь направили на допомогу Збройним силам України, підрозділам та формуванням, які приймають участь в забезпеченні захисту нашої країни.
Так, так.
Дякую одноголосно, дякую, шановні колеги.
Дякую.
Як відомо, Балтська громада налагоджує тісну співпрацю з багатьма муніципалітетами країн світу. Так, депутати затвердили проект угоди про співпрацю та твінінг між мерією Яловени, Республіка Молдова, і Балтською міською радою та уповноважили міського голову на підписання цієї угоди.
Хочу вам нагадати, що на минулому позачерговому засіданні е, сесії, після другої сесії міської ради ми з вами затвердили е, проекти угод про співпрацю з містами е, таких країн, як Арменія, Молдова, Норвегія та Латвія. А сьогодні ми пропонуємо вашій увазі ще затвердити проект угоди про співпрацю та твінінг. Одразу хочу сказати, що таке твінінг. Це інструмент інституційної розбудови і нова форма безпосереднього технічного співробітництва між органами влади держав-членів Європейського Союзу та країн-бенефіціарів. Твінінг має на меті допомагати країнам-бенефіціарам покращувати та підсилювати адміністративне функціонування органів державної влади, їх структуру, людські ресурси, управлінський потенціал, що має сприяти імплементації законодавства Європейського Союзу. Інструмент твінінг містить у собі рамки, які регулюють співпрацю між державним органом, бенефіціаром та органом-партнером від країни-члена Є С. Разом вони розробляють та впроваджують проєкт твінінг у країні-бенефіціарі. Я хочу сказати зразу, що ми ще, крім цього міста, це особисті контакти міського голови, які він напрацював, він говорив під час візиту, свого візиту до Молдови. Ми ще ведемо перемовини з такими муніципалітетами таких країн, як Канада, С Ш А, Гаваї, Німеччина, Греція та інші. І ну, сподіваюся, що на наступних чергових засіданнях ми з вами будемо розглядати угоди про е, проекти угод про співробітництво з цими країнами. Також хочу проінформувати, що зараз ми е, спільно з Норвегією, е, Молдовою е, та Грузією реалізуємо проект по програмі Erasmus плюс, який стосується інклюзії. Але це інклюзія не е, таку, така, як ми звикли з вами бачити, тобто інклюзивний центр та робота з дітьми. Це інклюзія взагалі з е, особами, які потребують адаптації у суспільстві. Тобто це різноманітні люди з, з вадами, з іншими релігійними поглядами, тощо для того, щоб вони могли адаптуватися в суспільстві. А також це ми вже реалізуємо цей проєкт, ми його виграли разом з цими країнами і розпочали перший етап його реалізації. Зараз разом з Туреччиною, Молдовою та Грецією ми розробляємо проєкт по іншій програмі, яка називається «Інтеррег», який стосується розвитку туристич-, туристичної галузі та створення сприятливих умов для розвитку туризму. Ми знаходимося поки що в стадії написання цього проєкту, ми ще його не виграли, але разом з цими країнами ми провели вже онлайн-зустріч і визначили спільні кроки для подальшого написання цього проєкту і сподіваємося, що ми його виграємо і будемо разом реалізовувати. А зараз я пропоную до вашої уваги проект рішення про затвердження проекту угоди про співпрацю та твінінг між мерією Яловени, Республіка Молдова, і Балтською міською радою Україна та уповноваження міського голови на її підписання. Скажіть, будь ласка, чи є е, потреба мені зараз зачитувати повністю е, проект? Е, проект угоди? Вона в двох, на двох мовах, ви бачите, вам його роздали на руки на англійській мові і на українській.
Насамкінець до депутатів звернулася заступниця голови Подільської військової адміністрації Оксана Лобода. В своєму виступі підкреслила важливість мобілізаційних заходів та роботу з населенням у питаннях інформаційної безпеки. Також закликала всіх економити електроенергію.